Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. Росія може розпочати наступ на Запоріжжя в найближчі дні. Про це повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Про поточну ситуацію, плани російських окупаційних військ і ризики на Запорізькому напрямку говоримо сьогодні. З нами Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Олександре, я вас вітаю.
Доброго дня.
Дякую, що ви з нами. Ну, давайте почнімо з сьогодення. Яку поточну ситуацію на Запорізькому напрямку маємо?
Ситуація, вона ускладнюється тим, що російські окупанти мають за намір продемонструвати найближчими місяцями те, що вони мають можливість наступати саме в Запорізькій області. Не можна говорити про саму загальну загрозу для Запоріжжя окупацією, тому що це велике місто, і щоб таке велике місто захопити, окупувати, потрібен значно більший контингент, аніж є зараз в розпорядженні групи військ Дніпро, яка оперує на лівобережній Херсонщині та частині Запорізької області. Окрім всього іншого, і рубежі лінії оборони формувалися навколо Запоріжжя з 2022 року. Тобто, якщо ми говоримо про проблематику перешкод, які були створені силами оборони України, вони достатньо там серйозні для того угруповання, яке сконцентроване. Яку будуть мати мету російські окупанти до кінця цього року? В першу чергу, це зрізати Роботинський виступ, для них це є основним. Вихід та формування умов для виходу на Оріхів, тобто формування вже Оріховського напрямку, а також це розширення зони контролю в районі Гуляйполе. Також треба звернути увагу на межу між Запорізькою областю та Донецькою областю, де росіяни намагаються розширити зону контролю в районі Приютного, але не стільки для того, щоб вийти вже на територію Дніпропетровщини, а для того, щоб сформувати правий фланг до Великої Новосілки на Времівському напрямку. Для них є серйозною метою розпочати наступальні дії на Велику Новосілку, Времівський напрямок, не тільки з боку Приютного, а також по Мокрим Ялам, це лівий та правий берег річки Мокрі Яли, це Урожайне та Старомайорське, які вони влітку цього року захопили, а також Золотої Ниви, це вже лівий фланг від Великої Новосілки.
Олександре, чи мають росіяни сили реалізувати ці плани в найближчі декілька місяців?
Я думаю, що все ж таки ні, аніж так. Тому що якщо ми говоримо про загрозу Запоріжжю, то однозначно ні. Вони не зможуть вийти до кінця цього року саме на адміністративну межу міста Запоріжжя. Якщо говорити про Роботинський виступ, то в районі Токмаку дійсно сконцентрована велика кількість сил та засобів росіян, і вони зможуть здійснити серйозне просування в цій локації, але говорити про відкриття повноцінного Оріховського напрямку – ні. Щодо Гуляйполя, вони будуть розширювати зону контролю, це правда, але ресурсу до кінця року, щоб захопити Гуляйполе, в них нема. Так само це стосується і Великої Новосілки, оскільки там потребує значно більше ресурсу група військ «Схід», саме вона оперує на цьому напрямку, але основні її ресурси, вони сконцентровані для того, щоб сформувати південне охоплення Кураховського напрямку і безпосередньо самого міста Курахове. Тому в більшості своєму повноцінно ці плани не будуть здійснені.
Так чи інакше, ми вже бачимо повідомлення про окремі спостереження наших захисників щодо деяких маневрів наземних операцій піхоти ворога. А про що це може свідчити?
Ну, вони готуються, вони намагаються формувати основні умови для проведення наступальних дій. Окрім всього іншого, вони проводять, скажімо так, удари для того, щоб з'ясувати, який є потенціал у наших ліній оборони. Тобто це така собі розвідка. Вони зараз здійснюють саме удари з метою проведення розвідки, отримання відповідної інформації, формування подальших планів, сценаріїв, як наступати, якими силами і які ресурси використовувати.
Ви згадали про Курахове, я не можу зараз в контексті ситуації з руйнуванням Курахівської греблі так не запитати вас, яку ситуацію, на ваш погляд, найближчими днями, тижнями матимемо на тому напрямку?
Ситуація досить складна, і я скажу так, ми повинні морально-психологічно бути готовими, що так чи інакше, але Кураховському гарнізону доведеться до кінця цього року виходити саме з Курахова. Це може навіть відбутися на межі листопада та грудня, тому що російські окупаційні війська, окрім можливості атакувати в лоба з східного напрямку через Максиміліанівку, вони мають можливість і тиснути, поступово формувати північну кишеню, повністю забирати під свій контроль.
Отже, або в якийсь момент Н-15, основна логістична артерія, яка забезпечує Курахове, вона буде перерізана, і цей гарнізон буде в оточенні, або його буде виведено до того, як Дачне буде захоплене. Курахове зараз виконує основний функціонал, який полягає не у тому, що це повинно перетворитися в якусь фортецю, фортпост, там бастіон, який неможливо здолати. Ні. Курахове перетворюється на локацію, мета якої максимальне виснаження ворога, щоб саме він витратив такий ресурс на захоплення цього міста, який не дозволив би, ці втрати не дозволили б йому в майбутньому короткосрочній перспективі розпочати наступальні дії на Покровськ. Для нас найголовніше зараз робити все для того, щоб ворог виснажувався настільки, щоб він відкладав основну фазу наступу на Покровськ на 2025 рік якомога найдовше.
А вже лунають такі ризикові інформаційні звістки, начебто про те, що навіть зараз спостерігаються ризики оточення наших військ на Курахівському напрямку. На вашу думку, наскільки цю інформацію зараз варто сприймати серйозно?
Ризики таки є, безумовно, тому що саме географічне розміщення Курахова, воно за умов нинішньої тактичної ситуації не дуже вигідне. Але, в принципі, станом на зараз, як такого оточення не може відбутися.
Олександре, ну я не можу не запитати у вас щодо політичного аспекту того, що зараз відбувається і на полі бою, і взагалі в нашому суспільстві, не тільки в нашому, так, перемога Дональда Трампа. Якщо коротко, які тенденції ви спостерігаєте після цієї події щодо того, що відбувається у нас в Україні на полі бою, зокрема, і які перспективи для себе вже бачите?
Ну, на полі бою росіяни намагаються якомога швидше за ці 2 місяці продемонструвати, що вони можуть наступати, захоплювати території. І, в принципі, коли відбудеться інаугурація Дональда Трампа, і він почне вже реалізовувати якісь там свої мирні плани, які вже тільки станом на зараз, хоча до інаугурації ще 2 місяці, а ми вже бачимо з десяток таких мирних планів від різних навіть його радників, офіційних персоналій, незрозуміло, який з них буде використовуватись. А росіяни намагаються продемонструвати, що вони можуть наступати, в них є потенціал. Таким чином вони будуть диктувати свої умови на рівні ультиматумів. З іншого боку, наша мета продемонструвати те, що ну, насправді вони намагаються це імітувати, свій потенціал, його нема. І це правда, тому що в жовтні ми побачили новий абсолютний рекорд втрат росіян, майже 42 тисячі особового складу, чого не було за жодного місяця за весь період повномасштабного вторгнення в Україну. А в листопаді буде черговий рекорд. Більш ніж 42 тисячі знищених російських окупантів. Ну, якщо Путін, щоб щось довести Трампу, ладний знищити все населення Російської Федерації, об Курахове, об Селидове, об Покровськ, міста, про які більшість росіян взагалі ніколи в своєму житті не чули через їх розумовий імбецилізм, але тим не менш, якщо він ладний на це зробити, це повинен зрозуміти і Трамп. Путін виключно воює зараз піхотною компонентою, людським ресурсом. У нього є домінування. Від США залежить, чи не дадуть вони Україні для перемоги відповідної інструментарій, технологічний інструментарій, щоб протидіяти цьому людському ресурсу. І Трамп або хоче домовлятися з тим, хто на рівні аборигену намагається воювати людьми, чи він хоче перемогти цього неандертальця і війти в історію як переможець, як свого часу війшов Рузвельт, як свого часу війшов Черчилль. Вибір є. І за умов його загального слогану президентської кампанії «Make America Great Again», я все ж таки думаю, що він не хоче бути, ну, в мінусах. Він не хоче бути якимось, завершити свій цей другу каденцію 47-го президента США в такій ганьбі, коли він пішов на поступки диктатору. Ну, я думаю, він все ж таки хоче завершити її як переможець.
Ми можемо тільки сподіватися, що саме так і буде. В цьому ми точно підтримуємо Дональда Трампа. Олександре, я дуже дякую вам за діалог. Дякую за те, що сьогодні поділилися думками, аналітикою з Українською службою інформації. Нагадаю, з нами був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко.